Бібліотечний подкаст.
Ми всі мандрівники крізь темряву, і лише віра, що світло існує, дозволяє нам іти далі. Уявіть, що ви в темній кімнаті, тільки тьмяне світло старої лампи за вікном, вітер, який виє між деревами, і от хтось починає розповідати вам історію про людину, яка все своє життя провела на межі між реальністю і кошмаром. Це історія Говарда Філіпса Лавкрафта, творця жахів, які й досі впливають на наше уявлення про страх. Лавкрафт народився 20 серпня 1980 року в місті Провіденс, штат Род-Айленд. Це невелике містечко, тихе і старомоднє, але для нього воно стало світом, який ніколи не відпускав. Він прожив тут усе життя, і вулиці Провіденса стали декораціями його історій, та його дитинство було зовсім не схоже на безтурботне. У трирічному віці він втратив батька. Той потрапив у психіатричну лікарню з тяжким психічним розладом і вже ніколи звідти не вийшов. Мати теж мала проблеми з психікою, гіперопіка як діагноз, при цьому часто Лавкрафта називала потворним, переконувала, що він був слабкий і хворобливий. Уявіть, як це впливало на дитину. Він ріс із відчуттям, що світ небезпечний, а він сам дивний і неповноцінний. До цього додайте ще одну деталь. Хлопчик часто хворів, мав нервові зриви і навіть періоди, коли він не міг ходити до школи. Через це він залишився вдома у світі книжок і власної фантазії. А фантазія в нього була неймовірна. Поки інші діти ганяли м'яч, Лавкрафт годинами сидів із книгами. Його улюбленими були грецькі та римські міфи. Він знав на пам'ять історії про Зевса, Гадеса і Персефону ще до того, як навчився рахувати. Пізніше він відкрив для себе Едгарда Алана По, і це стало першим зерном його любові до страшного і незбагненого. До речі, мало хто знає, у 6 років Лавкрафт вигадував собі уявних друзів.
Але це не були звичайні вигадані друзі. Це були цілі істоти з дивними іменами, схожими на ті, що з'являються в його дорослих творах. Тобто вже тоді, ще дитиною, він будував власну міфологію. А ще він був одержимий астрономією. Уявіть собі худого, блідого підлітка, який ночами сидить із телескопом і пише цілі наукові статті про зорі і планети. У 16 років він уже друкувався в місцевих астрономічних журналах, але водночас він майже не мав друзів і уникав людей. У 7-8 років Лавкрафт почав писати вірші, але не дитячі, ні. Він намагався наслідувати староанглійський стиль XVIII століття.
Сказав він, що вона прийде о третій, уночі. Зійде до нас з церковного подвір'я, я розпалив на всеньку ніч дубове гілля і переконував себе, що ці слова пусті. Я, звісно, за невігласа його вважав, такого, що лише говорить марно, не знаючи таємний знак прадавній, той знак, що форми з темряви звільняв. Та що він знати міг, а все ж я вогнище палив, і ось же лев небесний десь сховався раптом, і згасло полум'я, і морок охопив кімнату, над ціканком годинник тричі баштовий пробив. Тут за дверима гуркіт я почув незграбний, і опалив мене вогонь шалений правди.
А трохи пізніше перші оповідання. І тут починається найцікавіше. Він майже ніколи їх не закінчував. Це було схоже на нескінченну колекцію уривків. У нього є початок історії, наприклад, про якийсь старий будинок, де в підвалі чатує щось темне, є начерк про таємний сон, де з'являються чудовиська, є діалоги про невідомі світи, але фіналу немає. І хоча це виглядає як недолік, саме з цієї звички народилися ті ідеї, які він пізніше розвинув у повноцінних творах. Однокласники вважали його диваком. Він говорив занадто офіційно, ніби старий професор, любив ходити цвинтарями, досліджував старі будівлі, слухав містичні легенди. Навіть одягався так, ніби жив у минулому столітті. Він сам казав: «Я відчуваю, що народився не в той час». І, мабуть, у цьому є правда, бо в той час, як Америка швидко рухалася вперед до індустріалізації, електрифікації та машинобудування, Маленький Лавкрафт занурювався у старі міфи та вигадував чудовиськ із інших вимірів. Ось так психічні проблеми в родині, самотність, хвороби, материнська гіперопіка, книги, міфи і зоряне небо над головою – усе це стало ґрунтом, з якого проросте творчість Лавкрафта. Він ще не був письменником, він був дитиною, яка боялася світу, але вміла створювати власні світи. І саме ці світи пізніше назвуть лавкрафтівськими жахами, історіями про безодню космосу, де людство всього лише піщинка. Уявіть собі хлопця, якому вже за 20, а він все ще живе у батьківському домі, в кімнаті з темними шторами, серед купи книжок і старих рукописів. Це Лавкрафт. Він мріє писати історії, але не має ні освіти, ні грошей, ні друзів-письменників. Здавалося б, безнадія, але саме з цієї безнадії починається його справжній шлях. Перший більш-менш серйозний твір, який він закінчив, це «Звір у печері», 1905 рік. Лавкрафту було лише 14, і це ще була така собі шкільна вправа. Але в ній вже з'явилися ті мотиви, які згодом стануть його фірмовими. Темрява, невідомі істоти, атмосфера приреченості. Справжнім проривом став твір «Дагон», 1917 рік. Історія про морське чудовисько, яке виринає з океану, кидає виклик людській уяві. Цей твір Говард пише під час Першої світової війни, коли світ навколо і без того здавався жахливим. Це було його перше оповідання. У 1919 році він написав «Полярну зірку», «Пам'ять» і поступово почав формувати свій власний стиль. І якщо раніше він наслідував стиль Алана По чи інших авторів, то тепер його тексти стали унікальними. У ті роки в США існувала ціла культура дешевих журналів, так званих Pulp Magazines. Це були товсті книжечки на дешевому папері, де друкували пригоди, фантастику, детективи, жахи. І ось саме там Лавкрафт знайшов свою нішу. У 1923 році вийшов перший примірник журналу Weird Tales, і Лавкрафт став одним із його головних авторів. Ніякої великої літератури, але величезна аудиторія, яка жадала нових історій.
Його тексти виділялися, і вони були не просто страшними. У них відчувалася якась давня мудрість і космічний масштаб. Там не просто привид у хаті, там істоти старші за сам Всесвіт, які байдуже дивляться на людство. Але найцікавіше, Лавкрафт не був популярним у традиційному сенсі. Він не заробляв великих грошей, не мав контрактів із великими видавцями. Його слава набирала обертів зовсім інакше. Через листування він написав понад 100 тисяч листів своїм друзям, знайомим і молодим авторам. Це була величезна фанатська мережа, яка фактично створила йому культ. Серед тих, із ким він спілкувався, були майбутні відомі письменники. Ну, наприклад, Роберт Говард, автор Конана Варвара, Роберт Блох, який напише «Психо», основу для фільму Хічкока. Через ці листи Лавкрафт ділився ідеями, підштовхував інших писати, а головне, дозволяв використовувати свої вигадки. Саме тому так з'явився цілий всесвіт міфи ктулху. Він придумав частину істот, інших додавали його друзі. Це була справжня відкрита франшиза задовго до Marvel та DC. Тут важливо розуміти, за життя Лавкрафт ніколи не був успішним у фінансовому сенсі. Його тексти друкували в журналах за копійки. Великі видавці відмовляли, він дуже рідко видавав повноцінні книги. Були навіть моменти, коли він був на межі бідності, харчувався найдешевшою їжею і не мав грошей на поїздки. Але в іншому сенсі він досяг того, про що мріяв, створив власний стиль і зібрав навколо себе коло однодумців. Його історії читали фанати, обговорювали, передавали з рук в руки. Він став культовим задовго до того, як це слово почало бути модним. І ось ми підійшли до головного питання, котре й досі викликає цікавість у читачів. Чим відрізняються його історії від інших? У класичному хорорі людина бореться з монстром і переважно перемагає. У Лавкрафта все інакше. Монстр настільки давній і могутній, що людина для нього як мураха. Страх не від того, що хтось тебе з'їсть, а від того, що світ навколо набагато страшніший і байдужіший, ніж ти думав. Саме цим він і зачепив покоління читачів. Його герої часто закінчували або в божевільні, або помирали, так і не усвідомивши, що вони бачили. Це був новий тип жаху, космічний, де головний ворог – сама безодня Всесвіту. Щоб зрозуміти, наскільки він був унікальним, треба глянути, що відбувалося з жанром жахів у 19 столітті, на початку ХХ століття.
До Лавкрафта хорор був переважно готичним. Темні замки, привиди, прокляття родин, багато містики і релігійного підтексту. Зло часто мало зрозумілу форму: вампір, привид, демон, перевертень. Подивіться на головних героїв того часу: Франкенштейн, Дракула, доктор Джейл і містер Хайд. Це були страшні, але все ж людські монстри. З ними можна було боротися, часом навіть перемогти. Але тут приходить Лавкрафт і каже: а що, якщо справжнє зло не демон із пекла чи привид у замку, а щось настільки старе і велике, що ми навіть уявити цього не можемо? Ось у чому і є феномен лавкрафтівського жаху у космічному масштабі. У його історіях людина не герой, а крихітна піщинка у всесвіті. Це абсолютно протилежно класиці, де людина завжди в центрі. Монстри Лавкрафта – це не завжди злі істоти, вони просто існують, а ми для них як мурахи під ногами. Іноді вони навіть нас не помічають, а ми вже божеволіємо від самої їхньої присутності. Автор не описує чудовиськ до дрібниць. Навпаки, він лишає прогалини, туманні обриси, дивні тіні, звуки. Це змушує мозок домальовувати картинку самому. І саме тоді виникає справжній страх. У класичному хорорі герой може врятуватися чи знищити монстра. У Лавкрафта максимум збожеволіти, побачивши істину. Перемогти Ктулху чи Нарліатотепа неможливо, бо вони частина космосу. Змішання давніх легенд, міфів, біблійних мотивів з астрономією, геологією, біологією, тому його історії виглядали не як казка про привида, а як щось, що може існувати насправді.
Лавкрафт створив не просто страшні історії, а новий тип страху – філософський. Це був жах не про монстра під ліжком, а про усвідомлення, що ми нічого не знаємо. У всесвіті стільки всього невідомого. Уявіть, ви читаєте Дагон або Поклик ктулху чи Жагу Денвічі і поступово починаєте розуміти, що людство ніколи не контролювало ситуацію. Ми живемо на планеті, де під океаном чи в горах можуть дрімати істоти старші за наші цивілізації. І вони прокинуться не тому, що ненавидять нас, а просто так, випадково. Це не просто страх, це екзистенційний жах, який лишає післясмак безсилля. Після його смерті в 1937 році його друзі та учні почали активно поширювати його твори. І ось тоді народився справжній феномен у літературі. У літературі Стівен Кінг, Клайв Баркер та купа інших прямо казали, без Лавкрафта їхні книги не існували б. У кіно від «Чужого» Рідлі Скотта до «Міста гріхів» і навіть The Mist усі ці невідомі істоти та відчуття безсилля – це лавкрафтіанські мотиви. В іграх Bloodborne, Call of Cthulhu, Eternal Darkness – усе це побудовано на його ідеях. Навіть у музиці є гурти, пісні і альбоми, присвячені ктулху. Феномен Лавкрафта в тому, що він створив страх нового рівня. Страх перед безоднею, перед тим, що ми ніколи не зможемо зрозуміти і контролювати. Його жахи – це не історії про боротьбу добра та зла, це нагадування, що у великій картині космосу нас може і не бути завтра. Саме тому його називають батьком космічного жаху. І саме тому ім'я Лавкрафта не забули, хоча за життя він так і не дочекався справжнього визнання. Коли Говарду Лавкрафту виповнилося трохи за 40, його життя виглядало зовсім інакше, ніж у більшості людей цього віку. Він не мав ані грошей, ані родини, ані офіційного визнання. Його оповідання друкувалися у дешевих журналах, але великі видавці вважали його занадто дивним і некомерційним. Лавкрафт залишився у своєму рідному Провіденсі, у будинку, який поступово ставав його маленькою фортецею і одночасно в'язницею. Його дні були схожі один на один. Нескінченні години за листами, рукописами та прогулянками знайомими вулицями, де він ніби черпав темну енергію для нових історій. У 1936 році він дізнався про страшну хворобу – рак кишечника.
Хворобу виявили надто пізно. Останні місяці Лавкрафта були пронизані болем, який він ретельно фіксував у своєму журналі страждань. Це схоже на жахливу іронію. Письменник, який усе життя описував муки і безсилля перед невідомим, сам закінчував свій шлях у постійному стражданні, дивлячись у власну безодню. 15 березня 1937 року Говард Філіп Лавкрафт помер у віці 46 років. Його поховали без пишних церемоній поруч із родиною. На той момент він залишив після себе кілька десятків оповідань. Повість «Хребти божевілля», «Жах у Денвічі», «Поклик ктулху» та безліч листів. Усе це виглядало як спадщина дивного, але маловідомого автора. Він пішов із життя бідним і забутим, але доля вирішила інакше. Його друзі та учні активно почали видавати його роботи після смерті. Роберт Блох, Огюст Дарлет та інші не дозволили загинути цьому дивному і чудовому світу. І поступово навколо його імені виріс справжній культ. Те, що було маргінальною літературою для фанатів, стало класикою. Його вигадані боги і чудовиська, що дрімають десь там у темряві океанів чи на далеких зірках, почали з'являтися у творах інших авторів, у фільмах, музиці, іграх. Сьогодні Лавкрафт – це не просто письменник, це символ, символ нового типу страху. Його твори читають мільйони, навіть якщо вони й не знають, хто стоїть за образом ктулху. Його вплив можна побачити скрізь, від фільмів жахів і фантастики до настільних ігор і метал-музики. І, мабуть, у цьому є якась містична справедливість. Людина, яка померла без визнання, створила спадок, що переживає століття. Можливо, саме це і є справжнє безсмертя письменника, коли твої вигадки стають частиною колективної культури, а твої страхи – частиною снів цілого світу. А з вами була Деконструкція і Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. До нових зустрічей. Побачимось!